Роутер, який дозволить вам вирішити безліч бізнес-задач на вашому підприємстві. Це модель Ruijie E G п'ятнадцять десять X S, і сьогодні ми про нього поговоримо. Всім привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі General Security. Погнали! В першу чергу ми почнемо з розпаковки цього маршрутизатора. Як ми бачимо, він представлений в такій великій досить коробці з кольоровою гарною поліграфією. І на що акцентує в першу чергу виробник? На тому, що цей роутер підтримує підключення до півтори тисячі клієнтів одночасно. А те, що цей роутер може виступати в якості V P N як сервера, так і клієнта, і підтримується до однієї тисячі правил, що насправді досить потужно. Так, це бізнес-роутер, який дозволяє вам вирішувати такі задачі, як, наприклад, блокування небажаних сервісів у вашій мережі внутрішній. Так, тобто, якщо на вашому підприємстві заборонено використання соцмереж, Ютубу, якихось інших сервісів чи додатків, ви можете за допомогою цього роутера налаштувати ці обмеження, налаштувати певні правила, так, тобто це може бути задіяно для всіх користувачів цієї мережі, або поділено по групах, або поділено по розкладу і так далі, тому подібне. Тут варто ще додати те, що блокуються не тільки веб-сайти, а блокується безпосередньо цей трафік. Тобто, якщо мова буде йти про використання мобільних додатків тих самих соцмереж, то вони також не будуть мати доступу до інтернету. Цей роутер має підтримку комбінованих WAN-портів, WAN, LAN. Так, тобто ми можемо назначити деякі порти в якості LAN або в якості WAN. Це підходить також для вирішення такі, такої задачі, як резервування інтернету. Якщо у вас декілька провайдерів, ви можете використовувати цей роутер для того, щоб підключити декілька провайдерів для резервування ваших, вашого трафіку, вашого інтернету, або для правильної, потрібної для вас маршрутизації. Що ж, давайте відкриємо нарешті коробку. Що ми тут бачимо? Так, у нас є інструкція, в нас є гарантійний талон. Так, в інструкції досить цікаво і інформативно показано, наприклад, як монтувати цей маршрутизатор в стійку, як підключати зовнішній жорсткий диск, топологія мережі, як додавати пристрій в ваш проєкт. Тобто, якщо ви новачок і вперше стикаєтесь з цим брендом, то вам буде зрозуміло, що з ним робити. Так, ідемо далі. Тут у нас окрема коробочка з дротом живлення.
І додатковими штуками. Додаткові штуки — це у нас вушка для кріплення в серверну шафу. Так, і сам маршрутизатор. На задньому інтерфейсі ми бачимо роз'єм живлення, вимикач, корзина для встановлення жорсткого диску, це два з половиною дюймі ноутбучні жорсткі диски для логування системних даних. І безпосередньо передня панель, у нас індикація, кнопка для скидання. Тут у нас іде LAN-порт звичайний, і далі всі порти, включаючи S F P, в нас ідуть комбіновані. Тобто можна їх використовувати в режимі LAN і в режимі WAN. І а, прошу також звернути увагу, що від нульового WAN до третього в нас порти йдуть е, два і п'ять гігабіт, тоді коли всі а, інші у нас гігабітні. І S F P порти у нас десять гігабіт на цій моделі. Як ми бачимо, цей маршрутизатор може виконувати дуже великий спектр задач, але якщо у вас виникнуть питання з приводу налаштування, підбору обладнання, технічної підтримки, ви завжди можете звернутися до нашої компанії, ми обов'язково вам у всьому допоможемо. Підписуйтесь на наш канал General Security. Дякую вам за перегляд. Всім пока.